Дозвольте колядувати. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Божеє, слово Божеє взяло нася тіло, темнося земних, темнося земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклінаймо. Слава Вишні, слава Вишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Добрий вечір, люди, у вашій хаті.
Щоб були ви завжди щедрі та багаті.
Хай Різдво Христове вас благословляє.
Всім колядникам ви відчиняйте двері.
І просіть до столу, до своєї вечері.
Нехай у вашій хаті нині все співає.
Гарно колядуйте і святкуйте нині.
Ми бажаємо щастя вашій всій родині.
Весь наш рік великий нині освятився.
Бо
Бог народився!
Ой, радуйся, земле, коляда йде!
Святий вечір, добрий вечір!
Коляда йде, всім дари везе.
Всім дари везе, нам слово каже.
Нам слово каже, що весь світ сяє.
Земле, земле, отчиняй двері.
Отчиняй двері, бо твій князь їде.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди бажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині.
Від наглої смерті усіх рятувати, то як не радіти і як не співати?
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить
Вінчуємо вас нині, усі добрі люди.
Нехай Божа поміч завжди з вами буде.
Щоб ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна зацвіте в щасті й долі, як та квітка в ріднім полі.
Стане наша Україна українська, справедлива, християнська і щаслива.
Нехай в цьому нам Господь Бог помагає.
Нехай війну відвертає.
Христос ся рождає! А по цьому слову бувайте здорові!
За рік діждати!
Цю зиму перезимувати і ще прийти до вас.
Заколядувати!